Їжа для змія. Роздуми над Божим Словом на четвер четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю. Ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалії й не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багато недужих помазували олією і зціляли. Ісус, посилаючи своїх учнів з проповіддю, дає їм різні повеління. Одне з них полягало в тому, щоб обтрусити порох із власних ніг там, де не прийматимуть доброї новини. Чому саме такий знак? Порох на ногах посланника свідчить про те, що йому не виявили гостинності. Згідно зі звичаями Близького Сходу, гостинність потрібно виявляти кожному подорожуючому. Для нас гостинність – це справа довільної вічливості чи етикету. Натомість для мешканців Близького Сходу вона була гарантією виживання. Порох – це їжа для змія. В книзі пророка Ісаї читаємо: «Вовк і ягня будуть пастися вкупі, і лев, наче віл, буде їсти солому. Порох буде харч змія. Не будуть більше чинити зла, ані шкоди на моїй святій горі». Слово Господнє.
Коли учні струшували порох, то це був знак застереження, що скоро там з'явиться хтось інший. Де не приймають Слова Божого, там матиме їжу злий дух. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.